Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model 3, і в цьому відео поговоримо про автопілот.
And we all got dreams, we all want things.
У багатьох людей різні уявлення, що таке автопілот в Tesla, як він працює, які в нього функції, що він вміє, що він не вміє, як він працює в Україні, як він працює за кордоном. Отож, автопілот – це така загальна назва для систем допомоги водію на трасі або в місті на дорозі. Тож пройдемося з самого низу, самих базових функцій до самих верхніх функцій, самих таких крутих, які, на жаль, у нас поки що недоступні. Сама базова штука, що у вас може бути в машині, це звичайний круїз. Це коли у вас машина просто тримає задану швидкість. Така функція є в багатьох машинах. Для цього не треба ні радар, нічого, просто на електроніці у вас задано, що ви вибрали швидкість, і машина просто підтримує цю швидкість. Не дивиться ні на відстань, ні на смугу, ні на що. Це базовий базовий круїз. Наступна сходинка – це адаптивний круїз. Це коли машина має радар, або якісь камери, або якісь датчики, і по цих всіх сенсорах вона визначає відстань до машини, яка попереду, визначає, що машина попереду гальмує чи прискорюється, відстань змінюється, детектить всю цю швидкість і таким чином визначає, чи машині варто тримати швидкість, яку ви задали, наприклад, там 80 км на годину там, чи 100 км на годину, чи варто знизити швидкість для того, щоб витримати дистанцію до машини попереду. У випадку адаптивного круїзу у вас також є можливість, зазвичай, виставити, яку відстань ви хочете тримати до машини попереду. Це чи це якась маленька відстань, чи це якась велика, чи середня. В Tesla також, відповідно, є адаптивний круїз. З іншої сторони, у нас є така штука, як утримка смуги. Це також функція базується на кілька рівнях. Перший базовий рівень, ваша машина може бачити чітку розмітку, розмітка є зліва, розмітка є справа, і таким чином вона розуміє, що ви виїхали цю розмітку. Найпростіша система – це просто вона вас сигналізує або якусь вібрацію, або звуком. Така система є в багатьох автомобілях, навіть бюджетного класу, і в принципі цим зараз нікого не здивуєш. Більш вагома штука ще це коли машина підрулює. У мене таке було Hyundai Ioniq, тобто машина, якщо бачила зліва, справа смугу, вона могла так трошки підрулювати, але тільки на певний кут. І тільки у випадку, якщо гарно бачить смугу. Наступні рівні, коли машина бачить смугу, наприклад, зліва, а справа бачить обочину. В Tesla таке реалізовано, тобто ви можете їхати не просто на гарній розмітці на автобані, а можете їхати просто на якійсь дорозі, наприклад, оригінального рівня, там, де у вас зліва є розмітка розділова, а праворуч у вас немає нічого, обочина. То в такому випадку Tesla побачить цю смугу, вона буде трошки нечітка, але вона буде триматися цієї смуги. Більшість машин не побачить смугу. Наприклад, новий Nissan Leaf, він не бачить обочину і він тримається лише по смугах. Далі наступний рівень усіх цих утримань в смузі – це коли немає смуг, або смуги зовсім не чіткі, але є машина попереду. І Tesla вміє так робити, тобто вона тримається за машиною попереду і повторює її рухи, і тримається якось більш-менш в її рамках. Це вже такий більш просунутий рівень утримання в смузі. Кермо при цьому зафіксовано, тобто якщо я його трошки сильніше поверну наліво або направо, то відповідно вже система автопілотування виключиться. Ось кермо зафіксоване, Трошки я його потягнув, все. Машина виключила автопілотування, і вона вважає, що я з'їжджаю зі смуги, тому починає як ненормально кричати. І вона сповіщає таким от синім міготінням про те, що треба взятися за кермо. І знизу також пише.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Для того, щоб машина перестала це просити, треба просто покласти руку, трошки дьорнути за кермо, буквально трішечки, і машина вже не просить. І найбільш сучасний рівень утримання смузі, який є на сьогодні, це коли машина може сама змінювати смугу по поворотнику. Тобто у вас, наприклад, є ліворуч та праворуч вільна смуга, ви включаєте поворотник, Tesla бачить цю смугу, і вона може змінювати смугу автоматично за вас. Це траса Київ-Чоп. По поворотнику машина змінює смугу. Треба включити поворотник, підтвердити кермом, щоб ми на місці, і машина сама прилаштовується. Є у нас також ще варіант включити режим автопілотування в місті. Він менш потужний, менше можливості є, ніж на трасі, але також можливості є. Для цього ми так само два рази свайпаємо вниз. Машина фіксує смугу, їде по смузі, тримає досить непогано, ні в кого не впилюється. Єдине, що їде і по ямах, і по нерівностях, оскільки вона їх не відрізняє. Перевлаштування по поворотнику тут зараз в мене не працює, оскільки вона чітко не бачить праву смугу, та я її сам насправді не бачу. Ні, не хоче зараз. Це такий от максимальний топ, який зараз доступен в багатьох автовиробників. І комбінація того, що Tesla має цей просунутий адаптивний круїз-контроль, те, що вона бачить відстань, та просунуте утримання смузі, коли вона може змінювати смугу по поворотнику, коли вона може їхати в смузі, коли немає праворуч, чіткої розмітка є обочина. Це все в комплексі називається автопілот у Tesla. У інших автовиробників це називається, наприклад, у BMW Driving Assistant Professional. Ця функція називається, у Mercedes, здається, теж така ж сама назва. І в багатьох інших, там, наприклад, ProPilot є, там ще якийсь там Pilot і так далі. Тобто, якщо підсумувати, автопілот загалом – це утримання в смузі та адаптивний круїз-контроль в комбінації. Тандем з тих двох функцій. Але Tesla пішла далі, і в Tesla є функції, які не є публічно зарелізеними, вони є в стані бети. Одна з таких функцій – це навігація на автопілоті, Navigate on Autopilot. В цьому режимі у нас малюється одна смужка посередині. Він працює лише там, де є автобан. Зараз я їду по єдиному українському автобану. Окрім того, що я назвав до того, Navigate on Autopilot додає ще також те, що ваша машина може вам підказувати, що вам варто змінити смугу. Зараз, наприклад, змінити смугу наліво, обігнати якусь машину попереду, яка там просто повільніше їде, або змінити смугу навпаки праворуч, щоб звільнити ліву смугу і їхати якомога праворуч. Вона бачить, що машина попереду їде повільніше, і вона пропонує мені міняти смугу. Включивши поворотник та підтвердивши кермом, що я зараз за кермом, машина пересвідчується в тому, що безпечно Перелаштуватися, змінити смугу, вимірює відстань до машини з попереду, машини позаду. І враховуючи цю відстань і час, за який треба перелаштуватися, вона мені пропонує це перелаштування. І так само вона дивиться, якщо є праворуч вільна смуга, вона пропонує мені туди перелаштуватися. Якщо ж немає сенсу, то вона не перелаштовується. Наприклад, якщо машина попереду їде повільніше, мені треба зробити обгон, то вона буде пропонувати перелаштовуватись навпаки лівіше. На практиці ця функція працює не прям ідеально, оскільки вона ще в стані бети. І, відповідно, у мене бувало таке, наприклад, мені Tesla пропонує змінити смугу праворуч, а праворуч смуга вже закінчується. Я бачу очима, що вона закінчується і що немає ніякого сенсу змінювати смугу праворуч. І я в такому випадку відхилюю цю пропозицію і їду далі в тій смузі, в якій я їхав. Тобто ця функція, вона не є зареліженою, вона є в стані бети. Коли ви її включаєте в машині, вона вам каже, ця функція не є зареліженою, і, будь ласка, ви маєте бути дуже обережні, коли її використовуєте. Що ще додає ця функція? Вона також має можливість сама з'їхати з траси на якийсь з'їзд. Наприклад, я їду на автобані, і в мене є праворуч з'їзд, на який мені треба з'їхати, у мене прокладений маршрут. Tesla знає, що я проклав маршрут туди, що мені треба туди з'їхати, і вона сама включить поворотник, вона сама перелаштується і сама з'їде. Приближаемся. И увидела, что уже полосу правую. Вон я уже вижу съезд, она сейчас будет ждать, пока появится прерывистая. Вот прерывистая и...
Now take the exit on the right toward Jezreel.
Поехали! <laughs> Съехала! <laughs> Автопілот Navigation Complete. Начебто звучить класно, але вона не скидує швидкість при цьому. Я їхав, наприклад, 130 на автобані, мені треба з'їхати, і там вже буде обмеження 80, то вона буде з'їжджати на швидкості 130. Її буде так от носити по смугах, і це небезпечно. І тому треба перед цією функцією знижувати швидкість вручну колесиком. Я кілька разів погрався цією функцією, зараз я її більше не використовую, оскільки мені не подобається, як вона з'їжджає. Функція є, але вона в беті. Наступний рівень автопілоту, який Tesla розробляє, називається Full Self-Driving, коли машина повністю сама має десь там їздити по вулицях, сама проїжджати перехрестя, рух по колу, якісь складні з'їзди, роз'їзди, бачити різні конуси і таке інше. Ця функція, вона є в стані бети вже багато років. Вона в Україні не працює, вона в беті є тільки в США, і до недавнього часу вона була в закритій беті, тобто невеличка кількість учасників цієї бета-програми, які могли цю функцію мати. Зараз кількість учасників розширилася, багатьом ця функція прийшла, але вона досі в стані бети. Досі ті, хто її використовує, можуть використовувати її тільки на власний розсуд, на власний ризик, і ви несете всю відповідальність на собі. Тобто вам треба бути максимально обережним. По суті, Tesla таким чином просто тестує цю функцію Прокатую її, щоб колись в майбутньому її зарелізити. Отож, по функціям, в принципі, ясно, да? Є базові, є якісь розширені, є суперрозширені. Що працює в Україні і в Європі? В Україні і в Європі працює звичайний автопілот, а також працює Navigate on Autopilot. В Україні Navigate on Autopilot працює лише на трасі Київ-Бориспіль, більше ніде, тому що це єдиний автобан в Україні. В Європі, відповідно, працює всюди на автобанах, на звичайних дорогах не працює. Також для використання Navigate on Autopilot вам треба мати актуальні європейські карти, які працюють у вашому регіоні. В Україні працюють лише карти 2019 року, тому якщо у вас карта оновилася, то у вас вже Navigate on Autopilot в Україні нема. Є тільки звичайний автопілот. Тож з функціями, в принципі, все зрозуміло. Але чи це працює все ідеально? За 2 роки, поки я їжджу на Tesla, я багато разів використовував автопілот на трасах, їздив по Україні, їздив за кордон. Є дуже багато відео з подорожей за кордон. І за весь цей час я виявив дуже багато різних проблем і нюансів, пов'язаних з автопілотом. Перша проблема, вона, в принципі, вже давно існує, багато людей з нею зіштовхнулися, це фантомні гальмування. Наприклад, в сусідній з вами смузі їде фура. То коли машина під'їжджає ближче до фури, вона пригальмовує, і іноді вона робить це дуже різко. Також може бути ситуація, коли у вас з двох смуг з'єднуються в одну смугу. І машина в цей момент бачить, що в одній смузі з'явилося дві машини. У неї просто їде дах, і вона починає відгальмовуватись повністю. Тобто вона думає, що це якась аварійна ситуація, і вона зараз впиляється, хоча вона не впиляється. Ще є моменти, коли, наприклад, смуга додається, і хтось в'їжджає в вашу смугу, або якийсь велосипедист на вашій дорозі, якщо ви їдете там по селові, або якийсь пішохід іде по обочині, або хтось на самокаті, на мопеді і так інше. Будь-яка нестандартна ситуація, і Tesla починає просто відгальмовуватись максимально в підлогу. Вона не дивиться, хто є позаду. У Tesla немає радару позаду, лише камера і парктроніки, але тим не менш, вона все одно відгальмовується, і машина позаду вас може просто вас впилятися. Тобто такі дії автопілота можуть привести до ДТП.
Це є жах.
І через це багато людей використовує автопілот лише на автобані, на трасі. Коли я особисто бачу якусь таку схожу ситуацію, що зараз буде там, наприклад, дві смуги сходитися або дві смуги розходитись, я стараюсь або завчасно змінити смугу на автопілоті, на якомога лівіше, щоб уникнути оцього здвоєння, або взяти керування вручну. Саме для того, щоб запобігти оцьому фантомному гальмуванню, щоб машина їхала плавно і щоб люди позаду мене не жахалися. Наступна проблема пов'язана з тим, що автопілот може просто не захотіти працювати через кліматичні умови. Просто приклади, коли автопілот відмовлявся в мене працювати. Сонце заліпило камери. Будь-яке яскраве сонце, чи то спереду перед вами, чи то збоку від вас. І машина може відмовитись їхати на автопілоті, оскільки камери зліплені. Другий момент – це дощ. Якщо у вас працюють двірники і лупить дощ, у вас, по-перше, не буде працювати Navigate on Autopilot, а по-друге, у вас може і не працювати взагалі автопілот, оскільки буде погана видимість і камери не встигатимуть уловити сигнал. Треба розуміти, що машина їде на автопілоті по камерах, по ультрасонік сенсорах і по радару, якщо він у вас є. Тож, у мене ще була проблема, що мені сніг заліпив передній бампер, а саме місце, де є радар. У мене радар Через це не працював, і Tesla не захотіла їхати на автопілоті через те, що радар був просто заліплений снігом. Також може бути таке, що у вас просто камери запотіли. Наприклад, в мене було таке, що я їхав на вулиці в холодну погоду, потім заїхав в теплий тунель, і через якийсь час руху по тунелю у мене запотіли всі камери, і Tesla не захотіла більше їхати на автопілоті. Тобто для Tesla важливо, щоб працювало все, щоб працювали всі камери і в стойках, і в повторювачах поворотів, і передні камери, і радар, і ультрасонік сенсори. Все має працювати, все має бути чисте, тому є проблеми з автопілотом, особливо взимку, коли летить всякий бруд, сніг, слякоть і дощ на ці камери. В зимніх поїздках в мене бувало таке, що я спеціально зупинявся посеред траси і виходив з серветочкою, витирав всі камери, щоб машина далі могла нормально їхати. Влітку ця проблема менш актуальна. Але сонечко досі може вам заліпити всі камери. Що ще в Tesla включає в поняття автопілот? Такі функції, як автопарковка, коли машина може сама заїхати в паркомісце паралельно або в гараж. А також у вас є Summon. Це коли ви з телефона можете машину прикликати, щоб вона трошки проїхала вперед або трошки проїхала назад. І Smart Summon, коли вона може поїхати на якусь точку. Також існує такий нюанс по автопілоту, як американські та європейські правила. Якщо ж ви їздите з європейськими картами, у вас є перевага в тому, що у вас є Navigate on Autopilot. Якщо ви їздите з американськими картами, у вас є перевага в тому, що вам треба не так часто дергати за кермо, як на європейських правилах, а також на американських правилах можна просто колесиком підтверджувати, що ви є на місці. Також на американських правилах у вас краща автопарковка. Ви можете, наприклад, два рази дернути рычажком, і машина сама заїде назад в паркомісце.
And double press the gray button on the gear stalk. After, you'll see a up and down arrow and choose which one you want the car to move. Then once you leave the car, the car will auto park.
Це дуже зручно. А також на американських правилах краще працює Smart Summon. Він може їздити на більшу відстані.
Come to me. And it's here.
Оскільки поговорили про можливості автопілоту, тепер поговоримо про те, які бувають ці рівні комп'ютерів та ці назви автопілотів, чим воно все відрізняється. Тож є така штука, як базовий автопілот, то це, по суті, просто утримання смузі та адаптивний круїз, але без зміни смуги по поворотнику. Це саме базовий автопілот. Зазвичай він йде з машиною безкоштовно. Далі наступний рівень — це розширений автопілот. Включає в себе зміну смуги по поворотнику, Summon і автопарковку. Наступний рівень — це Full Self-Driving. Він включає в себе, відповідно, весь розширений автопілот, але також ще машина може зупинятися на стоп-лінію та на світофор, якщо у вас стоїть Full Self-Driving комп'ютер. Про це згодом. І, відповідно, у вас може бути Full Self-Driving навігація, якщо у вас якісь взломані карти, деякі спеціалісти в Україні це зламують, але я б не рекомендував, оскільки воно все в стані бети і воно зроблено лише на ринок США, тому в Україні воно працює якось, ну, непонятно. Або ви живете в Америці, що, відповідно, неправда. Тож в реаліях України та Європи я особисто для себе не бачу якогось сенсу в Full Self-Driving. І якщо ви купуєте якусь нову Tesla зараз, і у вас є питання, чи вам платити 15 тисяч доларів за Full Self-Driving, чи заплатити менше за Enhanced Autopilot, то відповідь абсолютно проста.
Не платіть за Full Self-Driving, тому що ви, коли його купите, з наступною машиною він не перенесеться. Наступному власнику він також не перенесеться, і у вас ці гроші просто згорять. Немає ніякого сенсу купувати його, якщо ви їздите в Україні. Якщо ви живете в Європі, то також немає сенсу його купувати, оскільки можна купити підписку на один місяць і просто їздити по підписці. І на завершення про комп'ютери. Tesla розробляє систему автопілотування вже багато років. І за цей час вона постійно змінювала, покращувала свої комп'ютери. Був комп'ютер Autopilot 1, потім був 2, 2,5, потім був Full Self-Driving комп'ютер, типу 3.0, потім був 3.1, і зараз Tesla анонсує, що буде комп'ютер 4.0. Постійно вона ці комп'ютери змінює, і вона обіцяла, що буде Full Self-Driving ще на тих старих Tesla, на яких був комп'ютер 1.0. Відповідно, на них його нема, і, скоріше все, його не буде. Вони можуть анонсувати, що він типу буде, але він не буде так працювати, як він має працювати, оскільки під цей комп'ютер зав'язані також ще камери, сенсори і все решта. Чим, по суті, відрізняється комп'ютер 1.0 від комп'ютера там 2.5 або Full Self-Driving комп'ютера? Відрізняється потужністю і тим, як швидко Tesla може обробляти інформацію. Наприклад, Tesla Model S з комп'ютером 1.0 буде значно гірше бачити смугу, ніж, наприклад, моя машина. А моя машина буде бачити смугу гірше, ніж Tesla з комп'ютером 4.0. Чим новіша Tesla, чим новіше на комп'ютер, тим краще вона бачить ці смуги, тим краще вона швидше обробляє інформацію і тим є якісь нові функції. Наприклад, моя машина не бачить світофори і не бачить стоп-лінію. Машина з Full Self-Driving комп'ютером та купленим Full Self-Driving бачить стоп-лінію і бачить світофор, і зупиняється на червоне, і йдуть на зелене у випадку, коли ви рухаєтесь на автопілоті. Але чи є це великою проблемою? Ні.
Максимальне обмеження швидкості на автопілоті 150. Більше ніж 150 автопілот не їде. Якщо ж у вас немає радару або ж радар не задіяний в автопілотуванні, то у вас максимальна швидкість 140 км на годину на автопілоті. Це якщо у вас третій автопілот і він оновився до останньої версії, то таким чином у вас просто радар програмно виключається, і у вас радар більше не функціонує. Оскільки в мене автопілот 2,5, у мене радар функціонує абсолютно повністю, і обмеження старе 150 км на годину. Тобто є перевага в старих машинах над новими в тому, що на 10 км швидше може їхати на автопілоті.
Тож, як я вже сказав, у мене тут стоїть комп'ютер 2,5, і у мене куплений Enhanced Autopilot, тобто у мене працює автопарковка, у мене працює Summon, у мене працює зміна смуги по поворотнику, Navigate on Autopilot. Що з цього я використовую? Я використовую іноді автопарковку, дуже рідко використовую Summon. На трасі постійно використовую зміну смуги по поворотнику. Це моя улюблена функція. Navigate on Autopilot я використовую, оскільки мені подобається, що машина підказує мені, коли мені змінити смугу. І загалом якось відчувається прикольніше подорож в такому режимі, але мені не подобається з'їзд з траси, тому на з'їздах я виключаю автопілот і їду вручну. Мені подобається, як машина їде на автобані, але не подобається, як вона їде в місті. Тож я використовую автопілот лише на трасі.
І більше ніде. В місті я використовую дуже рідко, коли мені треба просто переключитися на телефон, порухатися трошки в заторі і все. Якогось руху по місту повністю на автопілоті я не використовую, оскільки їде вона, ну не скажемо, прям ідеально. Тому коли я купував собі електричну BMW, я там проплатив за пакет, в якому є утримання смуги, адаптивний круїз, а також зміна смуги по поворотнику. Тобто все, що я використовую в цій машині. Ну і, звісно, автопарковка. Тому, переходячи з Tesla Model 3 на BMW i4, я не думаю, що я буду відчувати якийсь дискомфорт по автопілотуванню. Оскільки все одно full self-driving у мене нема в Україні, світофори і стоп-лінії в мене і так не було, тому я нічого не втрачаю. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, підписка на канал, а також напишіть у коментарях, чи ви знали сьогодні щось нове. Тож до зустрічі в нових відео. Бувайте!